Привітики, друзяки! Я, Spoladenko, B один World та MarStyle вирішили позмагатися, хто краще грає. І натомість випала моя черга. Що з цього вийшло, ви побачите згодом. З вами Argentum, приємного вам перегляду.
Ставив якусь, якийсь листок поставив.
Бля, ну фу нахуй.
Блядь, ненавижу цю карту.
<laughs> Він спеціально, да?
Господи, прости.
Ой, блядь, ненавижу того персонажа, сука.
А,
Фюрік, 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 іди сюди.
Сподіваюся, я зараз вас знайду. А я вас знайду.
Я зараз знову завалю.
де перший? <gasps> Єбать, що то було?
А піздець.
Єбать, я всрався!
То він на всіх накинув зразу. А Фюрік нас АФК.
Я пригнув і тільки побачив, що мене тупо посадили. А, блядь, як це він? А як це ти ощутився ззаді, сука? Я й не поняв, блядь.
Єбать, я всрався. Того кубика з Рубіка.
Капздец, блядь, я в шокі.
Погнали. Перше повішення.
Таке вже треба розгадувати чи що ні?
Угу. Ну, я розгадую.
Ага.
О.
Найс.
You open it.
Я думаю,
I K.
А Фюрік пішов знімати.
що ми здохнемо всі проти Юри. Мене...
Зайшов, дивиться, де там сидиш.
Бля, ну яка то карта обосрана, ну фу нахуй, ненавижу її.
Та і персонаж теж, якби, ман теж, якби, не, не ахті, блядь.
Є. Ні, персонаж то таке собі. Март, ман то такий.
Перший ген вони вже завели. Капець. Що робити?
Одна з найкращих.
Блядь, да як він тут? А він про...
Він за мною! Він тебе пожалів за мною. Та йди в жопу, диви, накинув на мене всю свою силу, Педрус.
Він дивиться на мене розворот і побіг за Богданом, блядь.
<laughs> Юра, ти чо? Та йоп твою мать, Юра, йди в жопу. Він на мене свої ті приколи закидає. А, обожаю, знаєш.
Ти любиш ланцюги.
Пиздец обожаю, ёбаный ротик обожаю.
А він
Пиздец обожаю, о да.
Він ще якісь кубики тут розкидає. Що це зараз за кубики Рубики, блядь?
Погнали. Наступний.
Ну да, ну вона не крутиться.
От якраз
Він нас і в підвал поніс.
підходь до кінця, якщо вона дойде до то ланцюги почнуть прив'язуватись до тебе.
Приколіст ёбаний.
Рандомно. А якщо ти розгадаєш той кубік Рубіка, та полоска скинеться.
Так, хто в нас далі? Взагалі найкраще було би піти зараз за ось цим кубіком.
Ой, блядь!
Та Мартик, ти можеш напряму бігти, він тебе не троне.
Та, а, конечно, блядь. Сучка.
Його терор не чути.
Сучка.
А, терор не чути, ну хіба?
Та-та-та, бо в нього той перк стоїть.
Я шурик знав.
Треба тут там знайти.
Ну, блядь.
Я можу йду за тіло.
Все, ну просто, типа, я ж кажу, задрот е, в цьому, в дії, бля.
I'll tear your soul.
Блін.
I'm be back, блядь.
Проти нього було неможливо смахувати, він накидував і накидував ті ланцюги.
Ламаю палету і юзаю кубік.
Ланцюгів.
Хитрий жук. Ух ти ж, диви, диви, тільки нас спалилися, все, зразу в жопу ланцюги понакидував. Два мільярда, блядь, ланцюгів.
Я в шокі.
Ну бля!
Звізда в шокі.
Та все.
Вподобаючку, пацани, вподобаючку.
Пізду, я не хочу грати на тій карті.
Ти не хочеш в то грати? Ні, Бодя.
А він, він ще, чуєте, він ще й вибиває предмети.
Ні, Бодя. Надо було раніше думати, блядь.
Та, от якраз.
Проти Юрика тут, блядь, сложно, я не знаю.
Марсик, я тебе знімлю! Живи!
Знімеш, знімеш.
Блін, ти гониш? Прощайся з ключиком.
Де та я кубіка Рубіка дів, на?
Ні-ні-ні, не рухай його, не рухай. Смахуйся, бо він може сюди телепортуватися.
Каже, не рухай його, не рухай його, чуєш, блядь?
Тікай, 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 тікай звідси, бо він може сюди телепортуватися. Так, де ти є?
Боже, а ми хоч один генератор відремонтували?
Та, та, один.
Дякую, ж підскакую. О, Бодя просто взяв і думає, ну вас нахер. Да?
<laughs>
Бодя. Бодя, ну ти...
Я йому зараз порчу зламаю.
Мене вилить, викинуло.
Ти е, не бреши. Так би зразу і сказав, ну не хочу я проти нього грати. Все, і вийшов.
Блін, пацани, ви чого?
О, добрий день, блядь.
Да, зачепив. Та їбать вже ззаду, ти коли, Юра, йобаний.
Він же ж просвітлюється, правильно, по факту, коли вони чіпляють ці.
Та йди нахер! Відчепись від мене.
Чесно, я хоч я тут місію одну виконаю. Я хоча б один генератор, блядь, хоч ми проіграємо, но я один генератор відремонтую сам. Я, блядь, поставлю собі відмітку, я, блядь,
Що ти прикалуєшся з мене? Де став прикалується, чел. Блять, мене вдарив якимось хуєм.
<laughs> Що це було?
Ти один втечеш зараз, по-любому.
М.
Я не втечу, блядь. Бо я зараз доремонтую генератор, але напевно не буду цього робити.
Марс, Марс, Марс. Де ти є? Ага, ти там никаєшся.
Бодь, давай подихай, бодь, давай подихай, я попробую не знайти цей.
Окей.
Нічого не поняв.
Цікаво, довго він буде шукати мене, коли я буду сидіти, блядь, в цьому загашникові.
А я буду в стімі писати. <laughs>
Диви, блядь, як він знає? Як ти знаєш, блядь? Як? Як, сука? Як, блядь, він даже... Я... Я не з тої сторони, мене не було з тої сторони слідів.
Окей.
Shift може.
Та який shift, бодь, даже через shift я з другої сторони шифтував.
Сказав, вилазь.
А, він мені дає збігти чи що?
Ну, падай, Марс. Спасибі вам за перегляд, друзяки. Підписуйтесь на канал, ставте ваші королівські вподобайки. Обов'язково підписуйтеся на тих хлопаків, які проти мене грали. Обов'язково передайте їм привіт від мене у коментарях. Не забувайте донатити на Збройні Сили України. Посилання на фонд "Повернись живим", як завжди, я залишаю в описі під цим відео. Всього вам найкращого і хай вам щастить.